Так, зробив я каналізацію і хочу трошки розказати про неї. Це у нас трап на пральну машину, це у нас до теплового насоса під'єднаний конденсат. І тут у нас зривний на гарячу воду. Так, розкажемо трошки. Це є звичайний трап на пральну машину. Це у нас є з клапаном простий на холодний конденсат. Просто він скапає від згори. І щоб запаху не було, стає тут клапан. І в каналізацію. Там далі двадцять друга труба пішла у нас на такий трап. Тут є е, сухий трап називається, тут є така резинова вставка, яка воздух не пускає, вода проходить. І коли спрацьовують зривні у нас, якісь з цих трьох, ви бачите, відповідно, що тут вода летить. Так як у нас це все на гарячу воду, цей лише один, цей, цей на холодну, ці два на гарячу. І по правилах має бути мінімум тридцять сантиметрів до коліна. І, звісно, само собою п'ятдесят, п'ятдесят шістдесят від тангіча, від цього, до зривного клапана. Ну, любого з них має бути не більше шістдесят сантиметрів. Оце все, що таке треба знати по каналізації. Так що робіть, склейте каналізацію на пошві з резинками. Яку робіть правильно, щоб був уклон. Таблиці є різні в інтернеті, так що не бійтеся, робіть. І все у вас вийде. Ось така у нас красота. Так все. Всім пока.